Контрольна робота з інформатики, створити офігеть, який незламний, як незайманий, без витоків, хоча в цьому навіть не фарватері, реєстр неабикого військовозобов'язаних. Так, діти, переможець отримає посаду в Мінцифри, якщо розбійник, то вийде. Гек, ти грибнявий, то заходь, бо наші сервери з іконкою їх береже Господь. Як дія виглядає твоя голова, не зберігає даних, але зламана. Ти бот кладеш на критиків, то той ржавий прикидався шифром Цезаря, штрикнули чотирма ножами. Тюрінга енігма, це ноутбук, твоя енігма, це збитий black hole. Векторна бавовна, не квітка нації, ти як множник 0,1, це реп по рації. Абсурдні панчі, як ота контрольна. Навчи налаштувати сервер воєнкома. Люди ще багаті на IT, як діти в Африці. Що таке адмін, асистент прибиральниці? Не так лякає ворог, як кубло в твоєму боці. Їх не ляка бліцкрин, хіба вони б не знали шанс. Єдине, що хвилює, ти куди башлять. Як наші дані, це бульйончики в компи друшляк. Пресловутий деанон, ми як полігон.
Полігон невдалих рішень та невігластво. Ваші висери для мене регулярна виразка.
Якщо Міша чемпіон, краще делай дрон.
Армія дронів виглядає потужно, цифровізація надійна, як інформаційна бульбашка.
Як це робить той школярик за поребриком?
Йому п'ятірка автоматом, не ліпше мура, бо не важливо, коли запалає шкура.
Нащо цей йобаний сором, а тим паче сором?
Буде оптичне волокно, контролер держави, я навіки хочу бути в смартфоні з тобою.
Олігархічно-державний уклад старіший за перпу карти, за північний та південний ці матері. Ова! Терма вже наче Київ, цифрова, не забувайте, діти, про подвійні бали за зміну термопасти на процесорах буття. Якщо хочете, щоб системи працювали, запам'ятайте, з них виносять біса все сміття.